Діти Світловодської громади серед призерів міжнародного фестивалю конкурсу. У липні в курортному комплексі Болгарії Святого Костянтина та Олени відбувся міжнародний фестиваль-конкурс «Яскрава країна». У ньому взяли участь вихованці танцювальних колективів із Молдови, Румунії, Болгарії, Грузії та України. Кожен з колективів показав потужну хореографію. Журі високо оцінило виступи наших танцівників. В результаті діти Світловодської громади, а саме хореографічний колектив «Вогник» під керівництвом Олени Макогон, виборов перше місце. Шалена підтримка, яскраве шоу та незабутні враження залишились у кожного з наших танцюристів. Пишаємось, що діти Світловодської громади на міжнародному конкурсі показали такий високий рівень і повернулись додому з перемогою. Саме так мовою танцю далеко за межами України потужний танцювальний колектив зміг передати мрії дітей про щасливе дитинство, про нескореність і силу українського народу та омріяну перемогу.
Свобода, мої крила, тату на серці, Україна, моя свобода, моя сила, я вільна донька своєї країни, моя свобода, мої крила, тату на серці, Україна.